Інколи тобі доводиться заїжджати в операційну буквально там протягом кількох годин після народження.
Після народження.
Та. І, звичайно, що в контексті такої ситуації ідеально, щоб дитина з'являлася на світ безпосередньо, в безпосередній близькості від кардіохірургічного відділення. Не в іншій лікарні, не в іншому пологовому, не в іншій області, тим паче, тому що навіть довезення пацієнта в межах одного міста посеред робочого дня, ну, може зіштовхнутися з затримками у вигляді банальних заторів.
Не в іншій області.
І, ну, це, як на мене, якась така дуже недолуга причина отримати якісь ускладнення, просто тому що дитина була в швидкій в заторі. Тут дуже багато таких моментів людського фактору. Хтось пропустить швидку, хтось не пропустить. Якісь банальні речі.
Час навіть.
Та, це все призводить до втрати того цінного часу.
А скільки ось, наприклад, потрібно часу пологи і скільки часу там от, от у вас було, ви використовуєте цього часу для того, щоб